Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Сьогодні буду готувати чудовий десерт, желейний десерт. Також я використаю горіхи, прикрашу кусочками мандарина, можна використати інші фрукти, які нам до вподоби або до смаку. Використаю також пісочне печиво, вершкове масло, яке вже я розігріла і охолодила. І так, в першу чергу я подрібню печиво. Я взяла звичайне пісочне печиво, воно в мене ванільне. Звичайно, якби не ванільне було, я б додала іще ванільки. Але це ми робимо за своїм смаком. Можливо, хтось не любить, можливо, хтось любить корицю, можна додати. І все це я зараз подрібню. І коли я печиво подрібнила до напівготовності, далі я відправляю горішки. Звичайно, це теж, хто не полюбляє, можна не брати. Хто полюбляє, можна брати. Можна також додати сухофрукти або ізюм. Ну і потім я вже відправляю сюди, щоб разом все розмішалось. І наше розтоплене, але охолоджене вершкове масло. І знову все перемішую. Масу всю я подрібнила, об'єднала, ось така чудова, але вона з маслом, тому вона смачна і поживна маса у мене вийшла з запахом горішків. Горішки напередодні я трошки обсмажила і охолодила. Далі все це я розподілю по стаканчикам. Можна брати любі ємності, мисочки, стаканчики. Я розподілила рівно по ємностям, десь приблизно по 2 столові ложки я поклала ось цієї маси з печивом. І ось так злегка утрамбую. Далі я беру пакетик готового желатину. Можна зробити свій, взяти свої фрукти. Я взяла готовий. Чайник у мене вже на плиті. І читаю інструкцію. Тут написано, що пакетик залити 400 мл кипяченої гарячої води. Ну, звичайно, як мені знайома сказала, якщо написано 400 рідини, то бери набагато менше, тому що, щоб гарно воно застило. Тому я візьму 300 мл води. Висипаю пакетик в ємність. Відправляю 300 мл гарячої води, розмішую до повного розчинення. Ось так чудово все розмішується. Ложкою не дуже удобно було. І залишаю, щоб воно охололо до кімнатної температури. І ось уже моя маса охолола, вона вже ледь тепленька. І далі я розподіляю по ємностям. І все це я вже відправляю в холодильник на деякий час до повного охолодження.
І так, та частина желе чудово захолола, поки що знаходиться в холодильнику. Я відправляю наступний колір желе. Знову ж таки заливаю гарячою водою, все як по інструкції. Єдине, що я заливаю 300 мл, а не 400, як вказано в інструкції. І знову ж таки розмішую, щоб наше желе гарненько розчинилося. І ось так желе в гарячій воді чудово швидко розтає, розчиняється. І залишаю, щоб охолонуло. І ось моя маса ця повністю охолола. З холодильничка я взяла ось це желе вже, яке захололо. Видно, печиво я погано втрамбувала і чуть-чуть буквально повспливало. Не скрізь, але де-не-де повспливало. І знову розливаю. Якщо перший слой я наливала тепленьке, тому що там було печиво, і це було не страшно, то зараз я повністю охолодила цю рідину, щоб наливати, щоб це желе в нас уже не підтаяло від тепленького. І розливаю знову. Ось так, і знову відправляю в холодильник. Ну і захололо моє желе. Ще знову воно в холодильнику, і я беру наступний третій пакет. Знову ж 300 мл гарячої води. Розчиняю це все. Гарненько розмішую. Гарненько розмішую, і воно все розчинилось, і залишаю, щоб воно, вся ця маса охолонула. А поки наша маса охолоджується, я викладу дольки мандарина ось сюди. І потім заллю це все. Ось так я викладу скрізь. І так, рідина моя фруктова прохолола. І буду заливати зверху кожен стаканчик знову. Ось так красиво, чудово. Знову відправляю в холодильник. І ось моє желе постояло в холодильничку. Уже повністю все захололо. Ось таке чудово. Звичайно, можна ще натерти шоколадом, прикрасити, можна вершками зробити красоту, але мені вже це і так подобається. Нічого більше робити не буду. Ось покажу, яке чудове, гарно захололо желе. Ось таке воно Різнокольорове печиво і три слої желе, і прикрашене дольками мандарина. Ось так. Готувати не складно, тому що один рядочок залила і побігла щось робити, поки захололо, знову, потім знову прибігла, залила, знову пішла щось робити. Часу зовсім не займає, а десерт чудовий і смачний. Тож готуємо і готуємо з задоволенням. Хай вам завжди буде смачно. А якщо вам сподобався мій рецепт, не забувайте його зберегти. Також окрема подяка вам за лайки і за поширення даного відео. Всім приємного смаку. Пока-пока. До нових зустрічей!